Світи, світи. Вірш Андрія Любко Щасного. Читає автор.
Світи, світи, краї чужі, незвідні далі, в холоднім обрисі зими вертеп печалі, шалені оберти бажань, невтримна сила, крізь глупу ніч несуть мене надії крила. Лечу, лечу, не оглянусь, не хочу знати своїх минулих перемог знаменні дати, ще й викликати на позір гіркі невдачі. Не хочу бачити себе таким, що плаче. І біло-біло на душі, і чисто-чисто, немов по купелі дитя, чи то навмисне, лишень видіння постають, і більш нічого. Тепер усе, усе тепер з листка нового.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Андрія Любко Щасного. Світи, світи. Читав автор Андрій Любко Щасний, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.